У Хмельницькводоканалі споживачів закликають встановлювати засоби обліку води. Загалом в обласному центрі їх приладнало 63 тисячі абонентів. Усього водоканал обслуговує 90 тисяч споживачів.
Тарифи наразі діючі 2 гривні 62 копійки – це куб водопостачання і 2 гривни 34 копійки – куб водовідведення. Тобто загалом становить 4 гривни 96 копійок. Норма водоспоживання на одну особу в середньому на мешканця міста Хмельницькому десь приблизно становить біля 300 літрів на добу на одну особу. Це в місяць десь приблизно біля 9 кубів на одну особу.
Тож математика проста. В середньому хмельничани за послуги водоканалу сплачують на місяць 45 гривень. Фактично ж споживаємо ми набагато менше води. На місяць витрачаємо до 6 кубів. Норму споживання множимо на 4,96, в результаті із лічильником матимемо в середньому 30 гривень на місяць. Придбати засіб обліку води можна у спеціалізованих магазинах або ж фірмах. Зокрема, такі послуги пропонує державне підприємство «Новатор». Там лічильник коштує 84 гривні.
Наші лічильники відлічаються від інших своєю точністю, безпекою в експлуатації, антимагнітним захистом, прості в експлуатації і мають агатові та корундові камні, як в швейцарських годинниках. На нашому підприємстві існує спеціалізована бригада, яка встановлює лічильники нашого виробництва за окрему плату.
Варто наголосити, що при централізованому гарячому водопостачанні у квартирах встановлюють два лічильники. Окремо на холодну і гарячу воду. В тих помешканнях, де вода подається з різних стояків для кухні і ванни, доведеться обзавестися двома парами засобів обліку води. Повіряти лічильник слід кожні 3 або ж 4 роки.
Хмельницькводоканал надає послугу комплексне сервісне обслуговування. Слюсар водоканалу приходить в квартиру, лічильники ваші демонтує, наші повірені лічильники встановлює, і ця послуга коштує одного лічильника 50 гривень 74 копійки. В це в обслуговування входить все: демонтаж, транспортування, повірка і підготовка лічильника до повірки.
Подати показники лічильника споживачі можуть через офіційний сайт водоканалу, також у телефонному режимі. Віднедавна на підприємстві запрацювала автоматизована система збору даних. Повідомити, скільки накрутив лічильник, можна за номером телефону 78 73 04.
В нас працює цілодобовий автовідповідач, на який можна, підтримуючись голосової підказки, надиктувати свої показники лічильника, знаючи свій особовий рахунок, або навіть не знаючи, тільки сказавши адресу і показники лічильника.
У водоканалі нагадують, що знімати показники з засобів обліку необхідно до 30 числа кожного місяця.